І так, всім привіт! Сьогодні у нас на вулиці прохладнувато. І я сьогодні затопила у себе в тепличці, щоб було мені комфортно працювати. Ось горить. <laughs> І доволі приємно тут мені прийдеться трішки вже роздягнутися, бо вже тепло. І ось тільки я вчора почистила полунички, залишилось ось трішки. Ну і поки буду чистити, поговоримо про бор, тому що бор завжди потрібен полунички. І оцю полуничку я обов'язково після чистки проливаю ще раз там, де є попідсихало, і потім підгодую її кальцієвою селітрою, щоб дати рост. Тому що корішочок тут уже є, то корінчик тут ось який уже, бачите. Так що пора підгодувати її. Буду давати столову ложку так вщерть на відро води, на лієчку. Буду лієчкою поливати вмісті із добривом. Тому що у нас через два дні йде потепління і полуничка, звичайно, буде убирати це добриво. Я її перенесу в теплицю в іншу, поставлю на міждуряддя поки що, поки потепліє. Потім винесу, звичайно, на вулицю. До кінця лютого, я думаю, всю полуничку вже винесу на вулицю, щоб вона вже була закалена. А зараз я віднесу її у іншу теплицю для того, щоб у мене була змога до початку березня її і підживити, і обробити від кліщика, і від хвороб так само. Від хвороб Медян Екстра буду обробляти і актеліком по листику від шкідників. Бор – це мікроелемент, який іде як значущий після цинку другим. Він регулює ростові стимулятори, впливає на обмінні, обмінні реакції, які пов'язані з елементами живлення, впливає на формування клітинних стінок, розвиток рослинних тканин, регулювання росту, дихальне функціонування.
Впливає на збільшення фотосинтезу, також брунькоутворення і збереження цвіту, росту плодів і також насіння. Впливає на переміщення поживних речовин до молодих коренів, до листя і плодів. Впливає на імунітет, стійкість до хвороб та негативних факторів, такі як морози, посуха, засолення ґрунту, і сприяє, звичайно, високій врожайності культур. Бор також не переходить із старих листочків у молоді. Які ж ознаки дефіциту бору? Це різка зупинка росту, мало бруньок, ну, мало квіт, квіточок, деформація бруньок, затримка фотосинтезу, верхня частина стає блідою, молодий лист скручується і відмирають точки росту та пагони. Також при недостатній кількості бору гніє корінь, поражається бактеріями та грибковими хворобами. Також опадає зав'язь і плоди взагалі перестають рости. Найбільша нестача бору проявляється на карбонатних та заболочених ґрунтах. Так як недостаток бору впливає на рослину, також впливає і лишок. Це е, зниження хлорофілу в листі, лист жовтіє, опадає раніше часу. Лист також стає скрюченим, е, засихає е, верх пагонів е, і вмісті з листям. Некроз кореня, іржаві плями на листі. Аналіз ґрунту ж повинен показувати десь до тридцяти міліграм на один кілограм землі.
На овочах збільшує якість і масу.
Це повинен бути такий вміст бору. Плода покращує сходи і також вміст вітамінів стає більший. На плодово-ягідних багатший урожай стає і збільшення цукру та вітаміну С. І як же вносити бор? Внесення ж бору в ґрунт не завжди приведе до високої ефективності, тому що на це впливає вологість і здатність до вимивання. На суглинистих ґрунтах часто бор недоступний для засвоювання. На кислих же ґрунтах бору не вистачає. Найбільш ефек-, найбільш ефективне внесення – це оприскування на стадії цвітіння. Можна також обробляти перед посівом насіння.
Бор же є в такій органіці, як торф, гній і в золі. Для підживлення ж зазвичай беруть десь п'ять-десять грам на десять літрів води. В залежності, звичайно, від форми внесення і під яку культуру ви вносите або по якій культурі. Ягідні ж кущі, дерева, овочі і кісточкові два грами на десять літрів води. Для прискорення проростання насіння можна давати два грами на десять літрів води, опускати у розчин на добу. Якщо ж треба проростити насіння кабачків, огірків і капусти, то замочують на дванадцять годин. При підживленні по листику треба не допускати стікання крапель по листику. Бор же потрібен і огірочках, огірочкам, і томатикам, і полуниця. Особливо у теплицях, коли вирощуємо томати, то обов'язково треба бор бризкати по цвіту, щоб томати запилилися. На огірках же теж обов'язково потрібен бор. Використовується теж по цвіту, покращує смакові якості і також стимулює формуванню зав'язі і також ріст плодів, зміцнює кореневу систему і стійкість до всяких гнилів, всяких хвороб. На полуниці ж я зазвичай використовую борну кислоту перед цвітінням, коли зав'язалися бутончики, і розколочую два грами, від двох до чотирьох грам на десять літрів води. Борну ж кислоту розводити треба обов'язково в гарячій воді, тому що вона в холодній не розчиняється. І додаю я туди молоко або сироватку, що в мене є. Ну, скільки не жалко, можна стакан, можна пів літри, можна і літру. Маслом кашу не іспортиш. І тут також туди можна додати і йод. Йод, ну, десь до двадцяти, двадцяти і сорок капель я додавала, то все добре.
Ну, звичайно, бризкати треба або в похмуру погоду, або рано дуже вранці, або пізно ввечері, щоб не було опіків на рослинках. На полуниці можна також використовувати підживлення і в корінь один грам на десять літрів води, і плюс додати туди один грам марганцю і поливати грядки десь відро на тридцять-сорок кущів. Бор же по листику, якщо ви використовуєте на полуниці, то він допомагає не тільки запиленню, а також і допомагає захистити рослинки від хвороб, так як бор він використовується як і антисептик. Головне в усьому знати міру і не допускати, звичайно, щоб не було перекорму, так як полуниця не любить перекорм, вона, її краще не докормити, чим перекормити. Це головне правило для полуниці. Ну, тепер проливаю ці місця, де в мене е, підсохли, там, де залито, вже не, не, до, не поливаю, і потім вже буду підживлювати полуничку кальцієвою селітрою. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення, до завтра!